У той час, як виходив Ісус із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, глянь, яке каміння, яка будівля». Ісус сказав до нього: «Бачиш оці великі будівлі? Камінь на камені не лишиться тут, якого б не перевернули». Як він сидів на Оливній горі проти храму, Петро, Яків, Іван та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде і який буде знак, коли все те має сповнитися». Тоді Ісус почав до них промовляти: «Уважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і казатимуть вам: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І як виходив Ісус із храму, каже йому один із учнів: глянь, яке каміння, яка будівля, яка велич. Він говорив про Єрусалимський храм. А Господь каже: камінь на камені не лишиться, який би не був перевернутий. Чому Господь Бог допускає такі речі? Ті речі, які, здавало бися, у всій нашій людській такій справедливості, що Бог мав би захищати церкву, захищати храми, захищати праведників. Але воно щось получається не так. Получається, що дуже багато було мучеників за віру Христову. І сьогодні ми маємо якраз спомин тих мучеників, які були за, замучені і в часи переслідування. Було багато різних переслідувань і за Деокліціана, Юліана, за всіх. За всіх отих, що чинили, чинили жахливі речі з тими християнами, тих, хто визнавали Христа. Вони їх розпинали, спалювали на, на кострах.
кидали диким звірам, щоб їх розривали. І здавалося би, каже, Господи, як ти так допускаєш? Чому так, Боже? І Господь Бог вказує нам на важні речі, які є в Його пророцтві, в Його спасінні і в Його у тій волі Божій, заради якої Христос прийшов на землю. Це є жертва. Без жертви практично ми бачимо, що впродовж Старого Завіту все супроводжувалося жертвою. І жертовник так і називається – вибрати те, що краще, і принести Богові. І приносили тельців, приносили ягнят, приносили горлиць, приносили в жертву. І навіть наші праотці Авраам випробовував, Господь Бог випробовує його віру через жертву, коли каже, принеси мені сина свого у жертву, якщо ти кажеш, що ти любиш мене. Щоб доказати Богові, що Авраам любить Бога, треба принести в жертву того, кого любить Авраам, свого сина. І каже, камінь на камінь не залишиться від цієї твоєї будівлі великої. Чому? Євреї – це той народ, до якого Христос прийшов. Це той народ, якого Він вивів з єгипетської неволі. Вивів із рабства. Вивів, щоб їх зробити вільними. Але зробив вільними тільки їхнє потомство. Бо всі, хто вийшли з Єгипту, всі в пустині повмирали. Сорок років вони ходили по пустині. Отой маленький кусочок дороги, який вони могли пройти, дуже скоро, за якийсь там місяць, навіть якщо би так не дуже стараючись, вони йшли сорок років. І коли ми бачимо ту подорож, то вони ходили з одного місця якби в друге. Господь Бог показує, щоб мати щось щасливе майбутнє, треба було принести в жертву те, що минуле.
Всі, хто були в рабстві народжені, всі повмирали. Тільки Ісус Навин увійшов, і Мойсей тільки бачив обітовану землю, але в неї не увійшов. Це є жертва. Бо багато людей загинуло в часі тої подорожі і внаслідок непослуху, внаслідок нарікання, внаслідок відпаду від віри. Але Господь Бог мав план, щоби покоління майбутнє жили так, як Бог запланував. Жили по-новому, жили для себе в новій формі. І для цього потрібна була жертва. Ми сьогодні, як український народ, також приносимо велику жертву. Жертву, яку складають наші воїни, жертву, яку складають мирні люди. І ця жертва є велика. І всяка жертва супроводиться плачем, слізьми, бо якраз і оці сльози, і цей плач говорить про велич цієї жертви, говорить про цінність цієї жертви. І якщо би Господь Бог міг спасти людей без жертви, Він би так і зробив. Але Він себе приніс у жертву, щоб показати всім нам, що без жертви немає ласки. Яка жертва, така ласка. Жертва Христова була найбільша, що могли принести люди на землі, бо тому що в людському тілі був Бог. Він дав себе засудити, стояв перед Пилатом. Він дав себе принизити на хресній дорозі, і на нього плювали, його принижали, його били. Йому замість символа влади корони заклали вінок на голову терновий. І він, будучи прибитий до хреста, молиться, молиться за розпинателів.
Христос для себе не просив нічого. І нас тим вчить, що якщо хочете достойну жертву, то вона буде після жертвоприношення. Так, як я, говорить Христос, для себе не заслужив нічого, бо все, що робив, робив для вашого спасення. І смерть Христа, і Його воскресіння – це для нас. І тільки після Христа, тільки після Його смерти почався Новий Завіт. Так же само і сьогодні ми десь з тяжким великим болем кажемо: Господи, ну як так Ти допускаєш такі, такі жорстокості? Куди дивиться Господь, мені кажуть, як так може бути? Господь дивиться, чи виконується Його наказ. Та той Божий закон, який Він нам дав, і гарантує нашу волю. Господь Бог створив людину вільною, вона себе через раціональні, так би мовити, засоби втягує в неволю, і Господь Бог дає нам можливість звільнитися з того рабства через жертву. І тому Господь Бог не вмішується в справи людини, навіть якщо вона робить щось не так, бо Він гарантує нам вільну волю. Один раз, я знаю із Святого Письма, якраз про жертвоприношення Авраама, коли ангел був посланий, і Господь Бог зупинив його, так? Досить, Аврааме, нічого не роби синові своєму, Господь Бог бачить, що ти його любиш. То чому Бог послав ангела до Авраама, а до інших не посилає зупиняти? Розказую вам. Бо Авраам – це той, який слухав Бога і чув постійно. Господь Бог посилає ангелів не один раз до людей, коли вони чинять беззаконня, але люди його не чують.
Господь Бог посилає ангела-хоронителя і до тих убивць, які просто чинили геноцид, але вони його не чули. Вони навіть не чули людей, які до них говорили голосом і просилися. Просилися, щоб не робити їм шкоду. Але вони їх не чули. То як вони мали почути ангела, як вони людей не чують? Так що Господь Бог нас ніколи не полишає. Він завжди є з нами. І завжди ангел-хоронитель, який посланий для нас, він завжди підказує. І ми не раз його чуємо, це є сумління нашої совісті, що так не треба, так не добре. Але не завжди ми слухаємо. Ми чуємо, що ангел нам каже, ми чуємо, що совість нам підказує, але поступаємо не завжди по совісті. Так що Бог нас не покинув. Він завжди з нами. Просто треба вміти чути Бога. І коли в тій будівлі Єрусалимського храму, які приносили жертви, прославляли Бога, і коли прийшов Син Божий, вони його не пізнали. Зате був і зруйнований той храм, бо не прийняли Христа. Ми прийняли. Але з часом ми його втрачаємо, губимо, переключаємося більше на людське. І тому Господь Бог допускає, що і, бачите, і наші міста руйнуються, нищуться. Але Господь Бог має свій план, щоб ми збудували щось нове. Нове там, де Бог буде мати більше місця, як мав до цього часу. Нове, яке буде для наших дітей і внуків більш свобідне. Нове, яке сьогодні ми приносимо жертву, а ласка з цієї жертви буде пізніше на наше покоління. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.